Пан ніхто. Ігор Калинець. Розділ 21. Гігантська миш була вже далеко і, на щастя, віддалялася від звіринця. Вулиця була безлюдна, тільки на ринку зустрівся поліціянт, що сидів на мотоциклі. Миш запитала в нього: «Скажіть, будь ласка, чи далеко до звіринця?» «Не дуже», – відповів поліціянт, – «але не в той бік». Він так розтягував відповідь, що дивовижний звір не став дослуховувати до кінця, і дарма, бо почув би правду. Узагалі, поліціянт був сміливою людиною, а затинатися став від здивування. Такого дивного звіра він ще ніколи не бачив, хоч регулярно дивився передачі про тварин. Чоловік довго сидів і думав, що найбільше його здивувало у тварині – хобот, ікла, грива чи довгий хвіст. Врешті збагнув, що найдивнішим було те, що потвора обізвалася до нього людською мовою. Що папуги можуть говорити, він знав, але щоб тварини... Дивина та й годі, мовив поліціянт сам до себе, зліз із мотоцикла, увійшов до канцелярії, щоб зателефонувати. «Гальо», – сказав він, – «це звіринець? Скажіть, у вас не втекла якась тварина з клітки?» «Не знаю, а яка саме?» – запитало у слухавці. «Якась дуже дивна, я не впізнав. Вона мчала, як кенгуру, тільки мала хобот і гриву», – пояснив поліціянт. «Ви дивак», – почулося у слухавці, – «не можете впізнати тварини? Навіть діти знають усіх наших тварин, не читаючи написів біля кліток. Чим ще вона вас здивувала?» «Вона розмовляла по-людськи», – відповів поліціянт. «Не крутіть нам голови, у нас ніколи не було таких тварин. Ідіть краще поспіть», – сказала слухавка. «Ви мене ображаєте, з вами розмовляє поліціянт, а не жартівник». «Добраніч», – попрощалася трубка. Поліціянт вийшов на вулицю. Там гнав автомобіль, перевищуючи дозволену швидкість. Поліціянт підняв руку і зупинив його. «Ви чому женете, як шалені?» – спитав строго. «Я вас оштрафую». «Ми дуже поспішаємо, у нас нещастя», – сказав пан у фраці. Та поліціянт зауважив ще одне порушення. «Чому дитина за кермом?» «Це не дитина», – поспішив відповісти пан у білих рукавичках, бо Янчик розгубився. «Це дорослий чоловік, тільки дуже низький». «А, – промимрив поліціянт, – а ви хто такі?» «Ми з цирку», – відповів пан у циліндрі. «Я чарівник і маг, а він мій помічник». «Я так і думав», – сказав поліціянт. Він ще раз окинув оком машину і знов запитав, чому машина без номера? «Бо це циркова машина, якою їздять на арені, їй номерів не потрібно», – збрехав чарівник.
Янчик здивовано прислухався до розмови. Пан ніхто, виявляється, був великим хитруном. «Міська дорога не цирк», – сказав поліціянт. «Я складу протокол і оштрафую вас. Повертайтеся назад до цирку. Зрештою, я не чув, аби до нас приїжджав цирк. Звіринець тільки». «Цирк прибув тільки ввечері. В нас втекла велика тварина, тому нам ніколи розмовляти», – відказав чарівник. «Я її бачив», – вигукнув поліціянт, «тільки не впізнав, що це за такий звір. Дуже дивацький». «Так-так», – погодився чарівник. «Таких усього лишилося 3 у світі. В моєму цирку та ще 2 на Галапагосі. Є такий острів». «А як називається ваша тварина?» – поцікавився поліціянт. «Шим», – без роздумів відповів чарівник. «Вона говорила по-людськи», – додав поліціянт. «Шим – учена тварина. Не дай Бог, аби вона пропала. Мені і вам знесуть голови», – сказав чарівник. «То поспішайте, не буду вас більше затримувати. Я поїду за вами», – закінчив розмову поліціянт і кинувся до мотоцикла. Автомобіль рушив у погоню за Шимом чи Шимою. І от що з того вийшло.